Коли я його перший раз побачила, це взагалі це подарунок Бога, по-іншому ніяк не скажеш. Це настільки важко було, коли твоя дитина, яку ти так довго чекав, вона знаходиться на межі життя і смерті. І тут я сиджу в залі, ні сном, ні духом не знаю, і виходить Антон на сцену. Що він, думаю, буде робити? Акробатичні трюки чи що? Це пісня про нашу з ним історію, про те, як ми з ним пішли, пройшли все від самого початку і до кінця.
Я в такие дни хочу гореть, как зажигалка. Если я уйду, я знаю, что ты меня ждешь. Это семейные архивы, безумно счастлив, что мне досталось лучшее, что существует здесь. И ты снимаешь самый первый клип, он самый важный, ведь оператор моя мама, а я сценарист.
Виявляється, що починається війна.
І як би нам не хотілося зменшити наші втрати, ну ось я як командир підрозділу, старші командири, в першу чергу думаю за збереження особового складу.
Це дійсно був командир з великої букви цього слова.
На жаль, ми всі розуміли, але не хотіли вірити, що шансів на виживання там уже немає.
І я як заору: "Антон, я не можу, я розумію, що це, мабуть, те, про що я б ніколи не хотіла б чути".
Что, короче, да, когда многие говорят, что мимо военных, короче, жизнь проходит, то нет. Я каждый день катаюсь, то на какой-то технике, на машинах, короче, стреляю. Жизнь іде, жизнь бурлить, жизнь кипить.